Україні сьогодні один мільйон двісті тисяч вимушених переселенців. І це лише тих, які зареєструвалися. Справжня цифра може бути втричі більше. Більше, кажуть правозахисники, які представили відповідну доповідь у Вашингтоні. Українська влада була не готова до такого розвитку подій і наразі не здатна забезпечити переселенців усім необхідним, кажуть експерти. Побут людей, чиє життя назавжди змінила російська агресія, тримається здебільшого на волонтерах. Продовжує Юлія Ярмоленко.
Російська агресія спровокувала найбільшу в сучасності хвилю внутрішньої міграції в Україні. Офіційно вимушених переселенців – мільйон двісті тисяч, але по факту їх мільйони. Реєструються лише ті, кому допомога держави життєво необхідна. І здебільшого це пенсіонери.
It can be twice or even three.
Офіційна цифра може бути вдвічі або втричі більшою. Люди, які можуть знайти роботу чи мають збереження, часто не реєструються взагалі. Вони не хочуть, аби їх перевіряла міграційна служба, а чоловіки не хочуть бути мобілізованими і воювати за українську армію на Сході.
Однак відсутність патріотизму, переконана Олена Виноградова, не звільняє державу від обов'язків захищати своїх громадян.
Ці люди так чи інакше вони сплачували податки, вони робили внески в фонди обов'язкового страхування, вони мають право на ці пенсії, вони мають право на ці виплати. Говорити, що е, ми не будемо їм допомагати, тому що вони не воюють, цього не можна робити, бо це ще більше посилить е, соціальне напруження в країні.
Без роботи і соціальних виплат українці, які залишились на підконтрольних сепаратистам територіях, фактично невидимі для уряду, а належної евакуації східнякам держава так і не забезпечила, стверджують правозахисники. Попри очевидні труднощі, нині уряд, кажуть вони, має організувати нову хвилю евакуації. Волонтери допоможуть.
Саме вони є сьогодні рушійною силою. І було би добре, якби уряд більш уважно поставився до кооперації з волонтерами, які присутні в тому числі на, у найстрашніших точках, у найнедоступніших точках. У них є інформація, у них є доступ до людей, у них є можливість поговорити, спитати, чи бажає людина виїхати, які у неї плани. І тоді вже, можливо, навіть а, з конкретними кейсами працювати, з конкретними людьми, допомагати їм евакуюватися.
Найгірша ситуація на так званих спірних територіях, буферних зонах Донбасу. Допомоги нема ні від українського уряду, ні від влади так званих Д Н Р та Л Н Р. Єдина надія тут на міжнародні організації, такі як Червоний Хрест.
We are able to ship.
Ми маємо змогу переправляти п'ятдесят вантажівок гуманітарної допомоги щотижня. Ми би хотіли більше, але адміністративні процедури дуже складні і затяжні.
сімдесят мільйонів доларів – таку суму Червоний Хрест заклав у своєму бюджеті на українську місію. Однак знайти на неї гроші у міжнародних донорів – справжній виклик.
But there is a tremendous pressure.
Нині існує неймовірний тиск на міжнародних донорів, особливо цього року. Варто лише поглянути на кількість кризових ситуацій у світі. З року в рік ми змушені збільшувати наш бюджет. дві тисячі п'ятнадцятого він найбільший за всі часи.
Згадуючи про наслідки іншого конфлікту, спровокованого Росією, правозахисники кажуть, уряд має створити довготривалі програми підтримки вимушених переселенців.
Ми тут бачимо всі ознаки ситуації із переселенцями, яка може затягнутися на довгі роки.
You know, it'd be awful to, to look, for example, at countries like Georgia and to see this as a, a model for what might happen in unless people start now.
Погляньмо на Грузію. Жахливо, якщо тамтешня ситуація стане моделлю для України. Це може статися, якщо люди вже зараз не почнуть шукати шляхи вирішення.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.